Друзі, всім доброго дня! Мене звати Сергій Стерненко, і сьогодні я хочу вам розповісти на одному невеличкому конкретному прикладі, як працює російська пропаганда і створюються фейки. Почну з передісторії. На мене було скоєно три напади в Одесі, мене тричі намагались вбити. І в ході останнього нападу один з нападників загинув, а другий втік. Зараз він знаходиться взагалі за кордоном. Так от, цю ситуацію з третім нападом вирішили використати російські пропагандисти, різні риги для того, щоб на мене нападати. І вони успішно це робили, закидували фейки, поширювали. Я вже розповідав про один з таких раніше у своїх випусках. І в один момент вони зрозуміли, що справа щодо нападу на мене може бути дійсно розслідувана. А якщо розслідувати справу належним чином щодо нападу на мене, якщо заарештовувати виконавців нападу, організаторів, а вони всі відомі і по ним є докази, то почне сипатись вертикаль і можна дійти і до замовника, а там і повилазять росіяни, одеські чиновники і всяка інша шваль. Звісно, це не сподобалось багатьом ригам і проросійським потворам, тому вони вирішили включитись в цю історію. І нещодавно відомий риг, який був автором конституційного перевороту за часів Януковича, і який тікав до Росії, підтримував російську агресію проти України, Андрей Портнов, він активізувався і вирішив надати адвокатів моїм нападникам. З формулюванням, що типу, ну все, Стерненка треба посадити, тому що один з нападників загинув. Ну, власне, мене треба посадити за те, що я не дав себе вбити. Ну, окей. І ми готові до цих викликів. Мені немає чого боятись, тому що правда на моїй стороні, і я нікуди, на відміну від того ж Портнова, не тікав і не тікаю. Але повертаємось до теми фейків. Дивіться, так як Портнов дав своїх адвокатів родичам загиблого нападника, вони включились в процес. Поясню, з якого боку. По справі нападу на мене є, по справі третього нападу, є два кримінальних провадження. В одному потерпілий я, в іншому потерпілі ті, хто на мене нападали. І, власне, я, як сторона кримінального провадження, де я є потерпілим, можу заявляти свої клопотання, писати скарги, заяви і так далі. І так само друга сторона може писати скарги, заяви, клопотання. Взагалі це абсурдна історія, тому що докази розділені фактично на два кримінальних провадження, і це не дає можливості ефективно проводити слідство, але це вже окрема тема. Повертаємось до теми фейків. Дивіться. Нещодавно в мережі інтернет було опубліковано декілька новин з дуже цікавими заголовками. Ось, наприклад, російський сайт «Страна» пише: «Суд дав генпрокурору 3 дні, щоб повернути справу Стерненка до поліції».
Або ось факти пишуть те саме. Суд зобов'язав Генпрокуратуру повернути справу Стерненка для розслідування поліції. Що означає цей заголовок? Дивіться, справа по нападу на мене була спочатку в Одеській поліції, а потім в Нацполіції України, і зараз її передали до Служби безпеки України. Чому так відбувалося? В Одесі мені після кожного нападу відмовляли у державній охороні і взагалі не розслідували справи нападів. Тобто навіть нападнику на мене давали державну охорону, а мені при цьому відмовляли. Потім справу передали до Нацполіції України, щоб не було ризику впливу одеських поліцейських на розслідування, тому що вони показали, що вони не хочуть цього робити. І поки справа була в Нацполіції, з'ясувалося, що одеські слідчі вкрали частину доказів з матеріалів проваджень по нападам на мене, що вони могли бути причетними до організації цих нападів, і через те, що поліція могла бути причетною до нападів на мене, справу у поліції забрали і передали в СБУ. І, власне, адвокати, яких дав Портнов, вони звернулися до суду для того, щоб нібито змінити підслідність і повернути справу про напади на мене назад до Національної поліції. Ну, принаймні, так може здатися, якщо подивитись заголовки. І ми відкриваємо ось посилання на сайті «Факти» і читаємо, що тут написано. Тут написано: в п'ятницю, 17 травня, Печерський районний суд Києва зобов'язав генерального прокурора Юрія Луценка в триденний термін визначитись з підслідністю кримінального провадження за фактом панажовщини в районі 4-ї станції Великого Фонтану в Одесі за участю відомого активіста, колишнього керівника місцевого правого сектора Сергія Стерненка. Суддя Галина Матвійчук частково задовольнила клопотання адвоката дружини загиблого в результаті згаданого інциденту Івана Кузнєцова зобов'язати генпрокурора видати предписання, я не знаю, як це перекладається, і передати матеріали справи із СБУ в встановлений статтею 220 КПК України орган досудового розслідування. Ось. Тобто, якщо прочитати і заголовок, і те, що було написано на цьому сайті, то може скластись враження, що дійсно суд виніс ухвалу, за котрою сказав Генпрокуратурі: так, справу по нападам на Стерненка поверніть назад у поліцію. Але тут же в цій новині написано, що це у відповідності до статті 220 КПК. Ну, на жаль, у нас немає тексту повного судового рішення, тому маємо те, що маємо, і відштовхуємось від того, що написано в цій статті. Але відкриваємо ось статтю 220 КПК, і що в нас написано? Я, як юрист, я не можу просто промовчати, і я повинен вам показати, як от, власне, будувався цей фейк. Тут написано, що Розгляд клопотань під час досудового розслідування. Клопотання сторони захисту потерпілого і його представника чи законного представника, представника юридичної особи, щодо якої здійснюється провадження, про виконання будь-яких процесуальних дій у випадках, встановлених цим кодексом, іншої особи, права чи її законні інтереси обмежуються під час досудового розслідування, або її представника, слідчий, прокурор зобов'язані розглянути в строк не більше 3 днів з моменту подання і задовольнити їх за наявності відповідних підстав. А ось тепер увага! Що означає стаття 220 звичайною людською мовою? От я з юридичної вам зараз перекладу. 220 стаття означає, що коли сторона кримінального провадження, в даному випадку там адвокати загиблого нападника, який хотів мене вбити, коли вони звертаються до прокуратури або до слідства, то слідчий за їх клопотанням або прокурор має їм надати відповідь протягом 3 діб. Ще раз, ти звертаєшся до слідчого, і тобі мають відповісти протягом 3 діб. Це означає, що немає взагалі в судовому рішенні жодної мови про зміну підслідності, про зміну органа досудового розслідування. Йдеться виключно про те, що сторона подала якесь клопотання до Генеральної прокуратури, там їм не відповіли протягом 3 днів, і адвокати пішли в суд, отримали судове рішення, котрим зобов'язують Генпрокуратуру відповісти на їх звернення, клопотання, заяву. Ну, тобто вони там щось їх спитали, і суд зобов'язує надати відповідь, але це точно не змінити орган досудового розслідування. Ну, ви розумієте різницю, та? Між надати відповідь і відправити матеріали кримінального провадження у інший орган. Але це не все. Йдемо далі. Так як я юрист, я повторюсь, я не можу залишити це без уваги. Йдемо далі. Стаття 218 КПК визначає, що спори про підслідність вирішує керівник органу прокуратури вищого рівня. Ідемо ще далі. Стаття 36 того ж КПК нам каже: Генеральний прокурор, керівник регіональної прокуратури, їх перші заступники та заступники своєю вмотивованою постановою мають право доручити здійснення досудового розслідування будь-якого кримінального правопорушення іншому органу досудового розслідування, в тому числі слідчому підрозділу вищого рівня в межах одного органу у разі неефективного досудового розслідування. Забороняється доручати здійснення досудового розслідування кримінального правопорушення, віднесеного до підслідності НАБУ, іншому органу досудового розслідування. Знову перекладаю на людську мову. Ці дві статті кажуть нам, що право змінювати підслідність, тобто передавати кримінальне провадження з одного органу у інший, є тільки у одного органу, у прокуратури. Тобто ні слідчий, ні суддя, ні Портнов, ні будь-хто інший не має права змінювати підслідність.
у кримінальних провадженнях. Тобто не має права передавати справу там з Нацполіції в СБУ або навпаки. Це має право робити тільки прокуратура. Прокурор і більше ніхто. У суда немає таких повноважень. І ми повертаємось до того, що нам розповідала помийка «Страна» і сайт «Факти», де вони пишуть, що Печерський суд Києва зобов'язав генерального прокурора Юрія Луценка в триденний термін визначитись з підслідністю кримінального провадження і тра-та-та, тра-та-та передати з СБУ в встановлений статтею 220 орган досудового розслідування. Стаття 220 не встановлює орган досудового розслідування. Стаття 220 просто каже, що за 3 дні треба відповідати на подані клопотання. А підслідність суд змінювати не може, бо в нього немає таких повноважень. Це те саме, що, ну, наприклад, прийти в магазин і в магазині просити дати вам довідку про ваше місце проживання. Ну, на вас просто продавець гляне як на ідіота і, звісно ж, цього не буде робити. Тобто, що ми маємо в підсумку? В підсумку декілька сайтів, один з котрих російський, третій, другий «Факти», я не знаю, чий сайт, а третій – це сайт газети «Слово», котра належить Ківалову, і там ще нижче є сайт Україна.ру, котрий також належить Російській Федерації, запускає фейк. Вони запускають фейк, де кажуть, що, власне, суд нібито зобов'язує змінити підслідність по справі нападу на Стерненка. А по факту виявляється, що суд просто зобов'язує Генпрокуратуру відповісти на письмове клопотання, яке було подане до цього. Тобто вся оця ось шобла пропагандистів банально вам бреше. Вони просто намагаються вас надурити і хочуть видавати бажане за дійсне. В даному випадку вони просто видумали новину, котра суперечить діючому законодавству, і хочуть нас всіх переконати, що це правда. До речі, крім от всяких російських сайтів, оцю так звану новину поширював іще відомий блогер, який втік з України після того, як напав на людину. Він розстріляв чоловіка в Макдональдсі, Толя Шарій.
Потому что суд дал генпрокурору 3 дня, чтобы вернуть дело Стерненко в полицию.
І я окремо Толі бажаю, коли він нападе ще на якусь людину, щоб він отримав гідну відсіч. А вас, друзі, я закликаю бути уважними, не вестись на фейки, не читати всілякі помийки, як оті, про котрі я вам розповідав, і завжди мати критичне мислення. Дякую за те, що дивились. Поділіться цим відео, щоб більше людей знали правду, щоб більше людей розуміли, як проти нас сьогодні поширюються фейки і як нас всіх намагаються надурити. Підписуйтесь в інших соціальних мережах. Дякую, що дивитесь, і залишайтесь на зв'язку.